Чи замислювався ти, що найнебезпечніші попередження – це не ті, що гримлять, а ті, що звучать тихо? Не бурі, не катастрофи, а маленькі поступки. Непомітні зсуви, дрібні рішення, які ми відкладаємо, думаючи, що це неважливо. Саме про це говорив Ісус. Його останні слова були не просто пересторогою, це був крик душі, заклик, який неможливо було не почути. Та сьогодні мільйони віруючих живуть так, ніби він нічого не казав. І найвражаюче, ці слова були звернені не до невіруючих, а до нас. До тих, хто ходить до церкви, молиться, вважає себе готовим. Саме тому вони так турбують, бо показують нам те, чого ми боїмося побачити. Якщо у словах Ісуса приховані істини, які більшість християн не помічають, що пропустив ти. Це забуте попередження про те, як охолоджується любов. Це не стається раптово. Це процес, майже беззвучний. Ти все ще ходиш до церкви. Все ще молишся. Все ще служиш. Але десь глибоко всередині порожнеча. Щось згасло. Полум'я, яке колись палало яскраво, тепер ледве тліє у тіні. Ісус попереджав. Через примноження беззаконня охолоне любов багатьох. Матвія двадцять чотири, дванадцять. Небезпека не в бунті. Вона у повільному дрейфі. Один пропущений день молитви перетворюється на тиждень. Маленький компроміс стає звичкою. А звичка – способом життя. І ось уже ти не гориш. Ти просто живеш за інерцією. Але він сказав прямо. Тому що ти теплий, а не гарячий і не холодний, я виплюну тебе з уст моїх. Об'явлення три, шістнадцять. Це не поетичне порівняння. Це біль. Це ревність. Це крик люблячого Спасителя, який хоче всього тебе, не половину. Уяви Петра, що виходить із човна. Хвилі ревуть, вітер виє, але його погляд прикований до Ісуса. У ту мить він переступив межу можливого. Але щойно відвернувся, страх охопив його, і він почав тонути. Так само й ми. Холод у душі починається не з гріха, а з відверненого погляду. Коли перестаєш дивитися на Ісуса і починаєш дивитися на все інше, на новини, турботи, шум. Вітер був завжди. Різниця лише в тому, куди ти дивишся. Скажи чесно, коли востаннє ти справді відчував близькість Бога? Не зайнятість для Нього, а саме близькість із Ним. Чи все ще зворушує тебе Його присутність, чи це стало звичкою? Ось у чому небезпека, коли серце німіє, ти вже не помічаєш, що відійшов. А не відчуваючи відстані, не шукаєш дороги назад. Та навіть у цьому холоді є надія. В Об'явленні два, чотири, п'ять Ісус говорить церкві в Ефесі. Ти залишив першу любов свою. Згадай, звідки впав, покайся й роби перші діла. Це запрошення. Це шанс. Це шлях додому. Покайся й роби перші діла. Ось вона, можливість. Запрошення повернутися. Перезапуск. Нагадування, що, яким би холодом не здавалося навколо, його любов усе ще чекає. Він не відійшов навіть на крок. Тож задай собі запитання. Що ти колись робив із радістю, а тепер виконуєш із обов'язку? Коли ти перестав бігти до нього, а почав просто з'являтися. Якщо хочеш, поділися цим у коментарях.
Не як сповіддю, а як кроком додому. Бо коли любов холоне, це не означає, що вона мертва. Це означає, що вона чекає, аби спалахнути знову. Але ось пастка. Ілюзія безпеки. Довіра комфорту замість покликання. Є пастка, яка зовсім не схожа на небезпеку. Вона виглядає як успіх, як стабільність, як усе добре. Але глибоко всередині щось бракує. Ісус попереджав: «Горе вам, багаті, бо ви вже одержали втіху свою». Луки шість, двадцять чотири. Це не про гроші. Це про довіру. Про те, де твоє серце. Комфорт обманює. Він присипляє. Він шепоче: ти в порядку. Ти вже досягнув. І поступово спрага за Богом зникає. Її замінює бажання зручності. Так було й із церквою в Лаодикії. Вони казали: я багатий. Я ні в чому не маю потреби. Об'явлення три, сімнадцять. Але Ісус бачив істину. Ти нещасний, жалюгідний, убогий, сліпий і нагий. Ось небезпека духовного автопілота. Коли зовні все виглядає добре, а душа повільно вмирає. Коли робота стабільна, рахунки сплачені, а молитва стала механічною, якщо взагалі є. Успіх замінює посвяту. Ми міняємо покликання на продуктивність, присутність на виставу, а віру на звичку. І забуваємо, навіщо нас покликано. Згадай багатого юнака. У нього було все – статки, статус, навіть мораль. Але коли Ісус сказав: «Продай усе, що маєш, роздай убогим і йди за мною», Матвія дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, він відійшов засмучений. Не тому, що це було важко, а тому, що серце його було переповнене дрібними речами. Попередження не про гроші. Воно про будь-що, що ми не готові відпустити. Комфорт стає ідолом, коли замінює покликання. Подумай. А раптом саме те, що дає тобі відчуття безпеки, утримує тебе від справжньої покори Богові. Це непросте запитання. Але потрібне. Комфорт приємний, саме тому небезпечний. А покликання ніколи не було створене, щоб бути зручним. Воно розтягує. Воно коштує. Воно спустошує. А потім наповнює вічним сенсом, Божою радістю, непохитною метою. Тож зупинись. Подумай. Ти живеш своїм покликанням чи просто підтримуєш звичний ритм? Твоя віра – це подушка чи хрест? Якби Ісус попросив віддати те, що дає тобі впевненість, чи зміг би ти сказати «так»? Не тікай від цього питання. Він не хоче забрати щось у тебе. Він хоче дати тобі більше. І ось наступне попередження. Попередження глухих вух. Коли істина більше не торкає серця. Коли ти чуєш, але не змінюєшся. Ісус сказав, найстрашніше не війни й не голод. Найстрашніше, коли серце перестає відгукуватися, а вуха більше не чують. Хто має вуха, нехай чує. Ці слова Ісус повторював знову і знову, Матвія одинадцять, п'ятнадцять. Але не кожен, хто слухає, справді чує. Духовна глухота – підступна річ. Можна сидіти в церкві щонеділі, кивати, погоджуватися і все одно залишатися закритим для покаяння.
З часом істини, які колись пронизували серце, починають звучати тьмяно. Ти чуєш про покаяння, але не реагуєш. Чуєш про благодать, але не плачеш. Звичне стає стіною, а не вікном. Ісус говорив про це в Матвія тринадцять, п'ятнадцять. Затверділо серце цього народу, вухами ледве чують, і очі свої заплющили. Проблема не в тому, що істина зникла, а в тому, що вони перестали її приймати. Коли згасає обличчя, зупиняється перетворення. І без нього ми починаємо плутати знання з близькістю, інформацію із стосунками. Згадай фараона. Бог раз за разом посилав Мойсея з простим посланням: «Відпусти мій народ». Але фараон щоразу ожорсточував серце. Кожна кара була шансом на смирення, але гордість робила його глухим. І зрештою Писання каже, що Бог віддав його серце тому стану. Це страшно, коли людина так довго відкидає істину, що перестає її відчувати. А тепер особисто. Коли востаннє проповідь по-справжньому торкнулась тебе. Коли Слово Боже зупинило тебе посеред звичного скролу. Якщо це буває рідко, можливо, справа не у проповіднику, а в положенні твого серця. М'яке серце реагує швидко. Жорстке виправдовується, відкладає, відмахується. Це не для мене. Але що, як саме для тебе? Скажи чесно. Чи не стало твоє серце твердим, і ти навіть цього не помітив? Чи дозволяєш ти Божому Слову ще формувати, ламати, виправляти тебе? Чи вже навчився чути, не слухаючи? Нехай це буде не докір, а пробудження. Бо якщо ти ще відчуваєш легкий поштовх усередині, значить, твої вуха ще чують. А отже, Ісус усе ще говорить. Але є ще одне попередження. Попередження про розділення. Коли єдність замінюється думками. Ісус сказав дуже прямо. Кожне царство, поділене саме в собі, спустошиться, Матвія дванадцять, двадцять п'ять. Та сьогодні здається, що багато віруючих обміняли єдність на власну правоту. Ми швидкі до суперечок, повільні до слухання. Швидкі до засудження, повільні до любові. І часто ми виправдовуємо це, називаючи ревністю до істини. Але насправді ми дозволили своїм уподобанням зайняти місце, де має бути його присутність. Ми ділимося через стиль, доктрини, політику, забуваючи про хрест, який нас об'єднав. Павло благав церкву у один Коринтян один, десять бути однодумними, єдиними у дусі. Не тому, що ми завжди думатимемо однаково, а тому, що в нас живе один і той самий дух. Подумай про учнів. Матвій, митар, служив системі. Симон, зелот, воював проти неї. Повна протилежність. Але Ісус обрав обох. Чому? Бо Царство Боже не потребує копій. Воно потребує тих, хто готовий померти для себе заради більшого. Коли править любов, різниці не розділяють, а очищають. Але розділення не завжди приходить гучно. Іноді воно приходить пошепки. В образі, яку ми не відпускаємо.
У тихій гіркоті, яку ми називаємо духовним розпізнанням. Ми гортаємо і судимо, слухаємо і порівнюємо. І навіть не помічаємо, як любов поступається місцем гордості. І ось, непомітно для себе, ми вже не одне тіло, а просто розкидані частини, кожна з яких намагається бути головою. Це попередження не лише про церковну культуру. Воно про твоє серце. Чи ти будуєш мости, чи спалюєш їх. Чи твої переконання роблять тебе більш схожим на Ісуса, чи просто більш самотнім. Хрест не лише вертикальний. Він і горизонтальний, поєднує нас із Богом і між собою. Неможливо нести одну перекладину, не несучи іншу. Тож задай собі питання. Від кого ти віддалився через гордість чи образу? Кого судиш мовчки, співаючи «Я люблю тебе, Господи»? Ісус молився, нехай усі будуть одно, як ми одно, Івана сімнадцять, двадцять один. Це була його остання молитва перед хрестом. Можливо, саме вона має стати і нашою. А тепер наступне попередження. Небезпека зволікання, коли послух стає на потім. Одна з найнебезпечніших брехень, у яку може повірити віруючий, це думка «я зроблю це завтра». Вона здається невинною, навіть мудрою. Але поступово стає стилем життя. Ісус розповів притчу про десять дів, п'ять мудрих і п'ять нерозумних, Матвія двадцять п'ять, дванадцять. Нерозумні не були злими, просто непідготовленими. У них були світильники, було видиме благочестя, але не було олії. Вони відклали найважливіше. І коли прийшов наречений, було вже пізно. Ісус не застерігав бунтівників. Він говорив до тих, хто майже готовий. До тих, хто каже «я зроблю», але не робить. Бо відкладений послух – це все ще не послух. Згадай, скільки разів Святий Дух тихо торкався тебе, а ти відповідав «потім». Простити. Потім. Послужити. Може, колись. Повернутися до близькості з Богом. Колись. Але колись часто перетворюється на ніколи. Не тому, що ми сказали «ні», а тому, що ми ніколи не сказали «так». Є суворі слова в Луки дев'ять, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Ісус каже людині «Іди за мною». А той відповідає «Дозволь мені спершу поховати батька». Звучить розумно. Але Ісус каже «Нехай мертві ховають своїх мертвих, а ти йди і звіщай Царство Боже». Це здається різким, поки не усвідомиш, що поставлено на карту. Моменти Божого поклику не чекають ідеального часу. Божа воля не завжди вписується у наш календар. Вона втручається, руйнує плани, але завжди запрошує. Коли ми відкладаємо послух, ми ризикуємо втратити двері назавжди. Цей момент може більше не повторитися. Іноді потім – це ворог вічності. Тож задай собі запитання, що Бог давно просить тебе зробити, а ти відкладаєш. Яке твоє потім стоїть на місці твого так?
Якщо готовий, поділися цим. А якщо ні, зупинись, помолись і обери послух сьогодні. Бо сьогодні єдина мить, яка нам справді дана. А тепер ще одне попередження. Попередження безплідності. Коли рух є, а росту немає. У Марка одинадцять Ісус підходить до смоківниці. Вона вся в листі, виглядає живою. Але коли дивиться ближче, плоду немає. Тоді він робить щось неочікуване, проклинає її. Чому? Бо вона мала вигляд життя, але не мала його суті. Це сильний образ. Бо Бог дивиться не на зовнішність, а в глибину. Зайнятість – це не те саме, що плід. Активність – не життя. Ісус шукає не листя, а плоди. Не видимість віри, а її реальність. Повний календар не означає наповнене серце. Можна служити, допомагати, бути на кожному зібранні і все одно відчувати спустошення всередині. Ісус сказав: «Я є виноградна лоза, а ви – гілки. Хто перебуває в мені, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого». Івана п'ятнадцять, п'ять. Поміть, не мало, а нічого. Йдеться не про діяльність. Йдеться про зв'язок. Справжній плід не з'являється від того, що ти стараєшся більше. Він народжується тоді, коли ти перебуваєш глибше. Гілка не напружується, не змушує себе. Вона просто залишається з'єднаною з лозою. Але коли ми втрачаємо близькість із Ісусом, наші зусилля стають порожніми. Ми створюємо рух без сенсу, листя без життя. Фарисеї теж були активними, виглядали благочестиво. Але Ісус назвав їх побіленими гробами, зовні чистими, а всередині мертвими, Матвія двадцять три, двадцять сім. Ось небезпека релігії без стосунків, рутини без откровення. Вона виглядає живою, але не живить ні інших, ні тебе самого. Запитай себе чесно, що росте у твоєму житті зараз? Є там любов, радість, мир, плід духа? Чи ти просто підтримуєш вигляд духовності? Іноді Бог обрізає гілки, повні листя, але без плоду, не щоб покарати, а щоб направити. Бо йому важливіші твої корені, ніж твої досягнення. Ось його запрошення: припини напружуватись. Почни перебувати. Заспокойся. Повернися до лози. Дозволь йому напоїти те, що висохло. Бо плід не народжується від зусиль, він народжується від присутності. Залишайся з'єднаним, і плід з'явиться. А тепер ще одне попередження. Попередження звикання, коли святе стає звичайним. Є небезпека звикнути до святих речей. Те, що колись викликало сльози, тепер ледь зворушує. Те, що колись наповнювало трепетом, стало рутиною. Божа присутність перетворюється на фоновий шум. Біблія – на список завдань. Поклоніння – на чергову пісню. Так поступово святе стає буденним.
У Марка шість Ісус повертається до свого рідного міста. Здавалося б, мали б його зустріти з радістю. Але замість цього вони казали: хіба це не Тесля? Марка шість, три. І Писання говорить страшні слова: він не міг учинити там жодного чуда. Не тому, що не мав сили, а тому, що вони не мали пошани. Звичність зачиняє двері для чудес. Ми живемо у світі, який прославляє новизну. Усе має бути свіжим, іншим, кращим. Але у Божому царстві старе не втрачає сили. Божа присутність не старіє. Його слово не черствіє. Та якщо ми перестаємо його шанувати, ми перестаємо з нього отримувати. У ту мить, коли ти ставишся до святого як до звичайного, ти втрачаєш доступ до його сили. Згадай Узу. Ковчег завіту везли на возі, і віл оступився. Уза, бажаючи допомогти, простягнув руку, щоб утримати. Намір був добрий, але підхід легковажний. Він торкнувся того, що могли нести лише священники, і впав мертвим, два Самуїла шість, шість, сім. Божа присутність – це не гра. Вона свята. Вона варта шани. Подумай, як ти ставишся до Божих речей. Чи тремтиш ти ще в його присутності? Чи його слова все ще рухають тебе? Чи, можливо, ти вже навчився жити церковним життям без дотику неба? Звичність веде до гордості, а гордість завжди передує падінню. Благоговіння – це не старомодність, це захист. Задай собі тихо, чи не перестав я шанувати святе? Якщо так, вирішення не у соромі, а у поверненні. Повернись до трепету. Повернись до благоговіння. Прошепочи знову: Господи, говори, бо слуга твій слухає, один Самуїла три, десять. Бо святе нікуди не зникло, воно просто чекає, щоб ти побачив його новими очима. А тепер попередження про компроміс. Коли маленькі поступки ведуть до великих падінь. Компроміс рідко приходить із попереджувальним знаком. Він починається тихо. Трохи нечесності тут. Трохи гіркоти там. Маленьке рішення схилитися лише один раз. Здається безпечним, навіть розумним. Але кожен крок від істини робить наступний крок легшим. І з часом те, що колись боліло в совісті, починає здаватися нормою. Ісус застерігав, Матвія сім, тринадцять, широкі ворота й простора дорога ведуть до загибелі, і багато нею йдуть. Але зверни увагу, це не урвище. Це пологий схил. Саме тому компроміс такий небезпечний. Він не вимагає стрибка, лише серію маленьких, зручних кроків. І кожен віддаляє тебе настільки, що ти вже не пам'ятаєш, де почав. Згадай Самсона.
Покликаний від народження, помазаний силою, він крок за кроком віддавав те, що робило його сильним. Спершу таємниця, потім переступлено межа. Поки одного дня не прокинувся і не зрозумів, що Господь залишив його, Суддів шістнадцять, двадцять. Це і є трагедія компромісу, втрату помічаєш лише тоді, коли вже пізно. Ворогові не потрібно повалити тебе одним ударом. Йому достатньо відволікати тебе довго, поки ти сам не послабиш хватку. Трохи образи, трохи жадібності, трохи гордості, і життя починає розсипатися. Тому Ісус сказав, Луки шістнадцять, десять, хто вірний у малому, вірний і в великому. Вірність починається з малого. І падіння теж. Тож ось запитання. Яке це маленьке ти зараз виправдовуєш? Звичку, яку називаєш нічого страшного. Образу, яку вважаєш законною. Не чекай, поки вона виросте у щось, що почне керувати тобою. Покаяння – це шлях назад, і ніколи не буває занадто рано, щоб його зробити. І є добра новина. Бог відновлює те, що зруйнував компроміс. Той самий Самсон, який упав, одного разу вигукнув до Бога, і його останній вчинок приніс більше перемоги, ніж усе життя раніше, Суддів шістнадцять, тридцять. Неважливо, як далеко ти зайшов, шлях додому все ще відкритий. І перший крок завжди один – повернись. І нарешті, останнє попередження. Попередження втраченої пильності. Останні і, мабуть, найтверезіші слова Ісуса були простими – пильнуйте. Знову і знову Він казав: не спіть, бо не знаєте, якого дня прийде Господь ваш, Матвія двадцять чотири, сорок два. Але сьогодні пильність у багатьох замінилася розсіюванням. Ми дивимося, але не бачимо. Ми слухаємо, але не чуємо. Ми живемо, але не чекаємо. І саме в цьому остання небезпека, про яку попереджав Ісус. Ознаки часу вже відбуваються просто перед нашими очима, а ми ледь це помічаємо. Пильність – це не просто дивитися в небо, очікуючи його повернення. Це жити готовим. Це серце, налаштоване на його голос. Це життя, узгоджене з вічністю. Але ми стали поколінням, залежним від шуму. Безкінечне гортання стрічок. Постійна метушня. Наш розум переповнений заголовками новин, і серед цього всього ми пропускаємо тихий шепіт неба. Ісус розповів притчу про слуг, які чекали повернення свого господаря. Блаженні ті, кого він знайде готовими, навіть серед ночі, Луки дванадцять, тридцять сім, тридцять вісім. Сенс притчі не в страху, а у фокусі. Вірний слуга тримає світильник із маслом, дім у порядку і залишається насторожі, не через страх, а через любов. Втратити пильність не завжди означає впасти у гріх. Іноді це означає просто заснути. Повільно, непомітно, у духовній дрімоті. Саме тому Павло писав, один Солунян п'ять, шість, тож не спімо, як інші, але будьмо пильні й тверезі. Бути пильним – це бачити, що робить Бог.
Бути тверезим – це розуміти, що справді має значення. І ось напруження. Чи живеш ти так, ніби він може прийти сьогодні? Чи так, ніби ніколи не прийде? Чи готуєшся ти до вічності, чи просто до завтрашніх справ? Це не страх, це вирівнювання. Це життя, у якому кожен день – подарунок, який ти одного дня вручиш йому. І останні слова цього попередження – термінові, але сповнені надії: прокинься. Підведи очі. Приготуй серце. Бо той самий Ісус, який застерігав, це той самий Ісус, який зустріне нас. І коли настане той день, чи то вранці, чи опівночі, нехай Він знайде тебе пильним, очікуючим і готовим. Ці сім попереджень дані не для того, щоб налякати тебе, а щоб пробудити. Це спосіб Ісуса сказати: не пропусти. Не дрейфуй. Залишайся поруч зі мною. І якщо хоча б одне з цих попереджень торкнулося тебе, це не випадковість. Це його особисте запрошення. Тож напиши в коментарях, яке з семи попереджень торкнулося тебе найбільше. Не для мене, а як свідчення для самого себе. І якщо тобі близьке це послання, підпишись на канал. Попереду ще глибше. Ми разом продовжимо розбирати слова Ісуса, відкриваючи ті приховані рішення, що або готують нас до Його повернення, або тихо віддаляють. Повір, наступне відео ти точно не захочеш пропустити. До зустрічі, друзі! Нехай Господь благословить вас і збереже у пильності.